Всім привітики! Сьогодні, дорогенькі мої дівчатка, у нас шопінг. Ми йдемо в Польщі, в Варшаві, в величезний магазин. Бачите? Тут уже все готується. Нам потрібно купувати такий ось подарок до хлопчика. Йдемо на день народження. Ось такий подарунок. Думаю, що підійде. Що ми тут маємо? А, тут такі всякі біодобавки для спорту. Бачите? Тут вже все, бачите, підготовлюється до школи. В Польщі на фізкультуру діти носять отакі біленькі футболочки, шортики, вони не носять спортивні костюми, а от такий у них дрес-код на фізкультурі. Бачите, спортивний відділ, все, що хочеш. Колеса, замки, рибалка. Але ми йдемо далі. Ідемо далі і бачимо, що вже шкільний ярмарок. Бачите, вже повністю готуються до школи. Стенди виставлені з різним приладдям шкільним, ручки. О, а тут, любі мої, вже, бачите, велосипеди. Велосипеди по знижці. Далі забрели ми продуктовий відділ. Що тут у нас? Баночки, скляночки, кавуся. О, промо, промо. Якісь вафельки, всякі штучки, приправки. Багато, бачите, промо-акцій. І набрели ми на те, що я шукала. Ось мені потрібні оці коржі. Бачите, бісквітні коржі, тройні. Їх перемажеш, і буде тобі торт. Те, що я шукала. Вони досить смачні, купую не перший раз. Але на різні уроджини, день народження дитячі, поляки люблять такі бізе. Отакі бізешки купують. І практично на всі дитячі святкування день народження. Їдемо, їдемо далі, їдемо далі. Люди, ви де? Нікого немає, таке чувство, що я одна в магазині. І кудись ми прийшли. Що це у нас за відділ? О, це відділ, який люблять всі діти. Треба побистріше з нього тікати. Це чіпси. Це ж... Боже, який великий вибір. Нащо стільки? А ви бачили, що бувають чіпси з шашликом? Подивіться, з шашликом чіпси. То мені підходить. Я не дуже часто купую чіпси, і таке різноманіття мене лякає. Офігеть, чіпси з шашликом.
Що там далі? Картопляні. Суха картопля, як хтось мені написав. Хрупки, мупки, палички. Ой, солодке. Солоне, всяке. Ой, та тікаю, тікаємо, просто тікаємо, бо зараз почнеться: "Мама, мама, купи, купи", все. Ми біжимо з цього відділу. Де вихід? Вихід. Я шукаю вихід. Господи, а то що таке? А, палички, які треба макати в якийсь соус. Нащо так багато извращення? Все, я на вихід. Папа.